Винницкая область, Немировский район. Земля здесь отнюдь не такая богатая, как полтавские черноземы. Фактически это даже не чернозем. Однако даже в этих условиях можно сделать удачный аграрный бизнес. Пример, о котором мы вам расскажем, говорит о том, что главный фактор успеха в агробизнесе – это прежде всего предприимчивость и большое желание работать.
Це співзасновник автотрейдингової компанії Сергій Дашко. Вісім років тому він вирішив зайнятися чимось традиційним, українським, і вклав гроші у фермерське господарство, звичне для рідної Немирівщини, яка колись славилася десятками колгоспів із тисячним поголів'ям великої рогатої худоби.
Ферми. Понятно, що без асфальту воно погано працює, і от нам далі, бачите. На сьогоднішній день, на жаль, в Немировському районі є тільки чотири господарства, в яких є дійні, дійні корови. І загальна кількість корів в районі разом з коровами, які тримають люди вдома, десь біля восьмисот голів. Тобто за ці всі останні роки, по суті, скажімо, корів не стало. І все не ставало, а одна ферма з'явилася. Це та ферма, яку, по суті, я заснував.
Тож до цього тут було чисте поле із бур'янами, а тепер зручне помешкання для ста дійних корів.
Ми прийняли рішення свого часу розводити дві породи. Породи Монбеліард і порода Голштин. Ми працюємо з французькою селекцією. І порода Монбеліард була не випадково вибрана, тому що вона е, дуже добре підходить до наших умов утримання і дає досить хороше молоко.
Звичайно, на якість молока впливає раціон. Він має бути збалансованим, натуральним, а разом із тим економічно вигідним. Для цього його треба вирощувати самостійно.
Як мінімум силос має бути свій. От, ну, як максимум все і силос, і сіно, і солома, і пшениця, чи ячмінь, який йдуть, йде на концентровані корми, він мелиться і так далі. Треба мати, звичайно, все своє, щоб гарантувати якість їжі і мати, відповідно, і вартість якусь зважену.
У корів тут all-inclusive, вода та їжа цілодобово, про прив'язь навіть мова не йде, а процедури у окремій доїльній залі.
Вже після того молоко. Це абсолютно інше технологічне приміщення, де нема гною, де нема корму, де немає нічого. Туди ходять корови в чисте приміщення, де стоїть сучасне доїльне обладнання у нас німецьке, і там, по суті, відбувається процес доїння молока в правильних умовах, те, що нам забезпечує, по суті, високу якість і чистоту молока. В цей, я його поставлю на місце, бо воно так має бути.
Усе молоко під час доїння по спеціальному трубопроводу потрапляє до скляної колби. Далі через фільтри мандрує на процедуру охолодження.
Молочко сюди доїться і тут, по суті, і охолоджується, і зберігається. Молока, тут є мішалка, перемішується.
Це дозволяє ще довше зберігати корисні властивості продукту. За день тут виробляють близько тонни молока, та на цьому процес не зупиняється.
Попадає в нас в сусіднє приміщення в охолоджувач.
Далі молоко прямує на ось цей мікрозавод із переробки.
Лінійка виробів солідна: сире й пастеризоване молоко, кефір, дев'ять видів питних йогуртів та славнозвісний грецький йогурт. Окрім цього, є й отака унікальна продукція.
Халумі – це унікальний вид сиру, який е, родиною є Кіпр. Е, Унікальність його полягає в тому, що його можна смажити без будь-якої паніровки. Розрі- Розрізати його потрібно е, на шматочки товщиною один сантиметр, ставити на розігріту сковорідку.
Ви, ви бачите, практично наполовину.
Майже дев'яносто відсотків продукції поставляється до Києва та до Одеси.
Там забрали двері, зробили тут, вже тут зробили просто.
десять відсотків розходиться на місцевих ринках. Частину продають у дитячі садочки, школи та лікарні.
А вот здесь мы можем увидеть в дорогом киевском магазине продукцию фирмы «Азарель». Вот есть йогурты, есть сметана, молоко, другая продукция. Стоит от сорока до ста гривен за одну единицу продукции. Это развеивает мнение о том, что нужно обязательно производить дешевый продукт, чтобы он пользовался популярностью в Украине.
У деяких відділах магазину дев'яносто п'ять відсотків товари українського виробництва. Це м'ясна, овочева та молочна продукція.
Спрос на органическую, фермерскую, органическую продукцию есть, и он растет с каждым днем. У нас много импортных продуктов, и мы, мы видим, как э, потребитель легко и быстро переключается на аналогичный украинский продукт, если он а, близок по качеству, но, естественно, доступен по цене. Я считаю, что спрос на украинскую фермерскую продукцию имеет потенциал развития с приростом более тридцати пяти процентов в год.
Молочный бизнес считается одним из самых сложных в аграрной сфере. Но пример агрофермы в селе Муховцы Немировского района говорит о том, что и здесь можно добиться успеха. Главное — выбрать правильную стратегию и делать ставку на продажу не сырья, а готовой продукции, то есть на переработку.